Алла Василишин. У кожного в серці навіки єдина, найкраща у світі земля Україна, найкраща, бо рідна, своя, незалежна, найкраща, бо любим її ми безмежно. Вона нам болить у години скорботи, вона нас об'єднує в спільній турботі. Ми разом із нею в окопах живемо, в підвалах її від ракет бережемо. Для неї будуєм, навчаємось, сієм, без неї у серці ми жити не вмієм. Ми плачемо з нею, коли їй погано, лікуєм її катом зроблені рани. Вона нас нарешті в біді згуртувала, зробила народом і рідною стала, бо сила народу то сила могутня, що кров'ю виборює спільне майбутнє. Живи, Україно, рости, розвивайся, хай Бог тобі мир подарує і щастя.